Порушує дії законні, обіцянки і саме головне закон, за який ви тільки що так гарно ратували.
Значить, з приводу вашого питання, вам пояснить зараз Ярослав Леонідович по, з приводу питання, яке вас стосується.
Угу.
Ярослав Леонідович, поясніть, будь ласка. Е, Хто викликав, ким викликалась? Е, Вами, да?
Е, Прокурором відділу, да, викликався.
Опитувались. Да. Поясніть, будь ласка.
Е, Надійшла скарга, безпосередньо е, я її приймав. Е, В ході проведення перевірки, тобто, оскільки заява надійшла до нас в прокуратуру, статтею вісімнадцятою Закону України про звернення громадян передбачено, тобто опитати заявника, тобто було декілька разів зателефоновано, запропоновано підійти, тобто, оскільки є заява, є вопроси, є противоречия, да, опитали все.
Ну ми опитали, давайте, ми опитали вже людину.
З даного приводу, оскільки е, попередня службова перевірка, яка назначалася ще, як було заявлено, при старому керівництві начальника УБОЗа, який на даний час відсутній, було повторно призначено службову е, перевірку. Вимога направлена була на виконуючого обов'язки начальника УБОЗа, і вимога е, про проведення службової перевірки була направлена на нового начальника У М В С України в Кіровоградській області Вітюка. Е, Крім цього, в ході перевірки були опитані всі причетні безпосередньо правоохоронці, і в подальшому ж е, були безпосередньо опитані і ви. Е, За результатами проведених перевірок а висновки надійшли е, з УБОЗа, де вони підтвердили ті ж самі факти, хоча зміна керівництва пройшла ж, нічого не помінялося. І буквально е, десятого числа надійшов висновок за підписом начальника У В Д області е, Вітюка, е, який теж розписав, то есть, що дії правоохоронців в законі обґрунтовані, чому надано було е, і оцінку судом. Но е, ми надали інформацію, але в свій час на, на, ні, ні, ні.
Квитки, витяги і все інше, які підтверджували мою правоту, так?
Ні. Ми е, всі висновки е, зібрали воєдино.
Зачекайте, зачекайте хвилинку. Ми е, поспілкувались з вами, опитали. Я, е, е, мені доповіли. Ми зібрали всі матеріали. Е, коль ми е, також вважаємо, що є порушення, ми спрямували для перевірки в Міністерство внутрішніх справ пану Авакову. От те, те, що ми можемо зробити на теперішній час.
І?
І чекає.
Дивіться,
Чекайте, там є результати. По результатах, чому дільничного притягнули, я так, ну, я так розумію, дисциплінарно.
зробили, вибачте, крайнім
І от чоловік за нами стоїть, теж крайне виявився, через те, що він начальник свого дільничного. Да? Поясніть, яким боком. Тобто всі інші, що брехали про те, що він там десь бігав, тікав, тобто брехливі свідчення працівників міліції не вважаються порушенням, да, я так розумію?
працівників УБОЗу, не міліції, тому що зробили крайніх людей, які не зробили нічого поганого, мало того, дійсно, це саме ті люди, які убезпечували від певних протиправних дій під час двадцять сьомого, двадцять шостого січня.
Ну, то це брехати це нормально в суді і так далі, да?
І це ми можемо сказати, да, що Сергій Анатолійович Коса нічого не причетний, його співробітники не причетні ніяким чином до будь-яких порушень. Але знайшли, вибачте мене, стрілочників. Да? Ми маємо чітко казати, що серед працівників органів внутрішніх справ також є порядні люди.
Ну, тобто він там дату в протоколі не поставив, да?
І ці порядні люди не мають ставати козлами відпущення, вибачте за слово, да? Тому що УБОЗ у нас не може підставити і визнати протиправні дії своїх співробітників. Я не знаю чому. Можливо, це дуже близькі люди, можливо, це люди комусь близькі. Але чому одні стають винні за дії інших людей? Будь ласка.
Ну, з даного приводу ж я обґрунтовуємо вам, що ми обидва висновка, і попередній, той, що УБОЗ давав, і другий, де вже при другому керівнику проводилася повторно ця перевірка, все зібрали воєдино і направили для прийняття рішення вже керівництвом е, Міністерства внутрішніх справ України. Оскільки теж оці гра і непонятки, то есть, мають місце.
Добре, будемо, будемо чекати.
Е,